Ніченька чорная, дзеркальца темнії, відбий від раби Божої слова злиї, прокляття людські, знаки пекельнії, прошу першого разу. Ніченька чорна, дзеркальця темні, відбий від раби Божої слова злиї, прокляття людські, знаки пекельні, прошу другого разу. Ніченька чорна, дзеркальця темні, відбий від раби Божої слова злиї, прокляття людські, знаки пекельні, прошу третього разу. Най буде так. То почули сте заговір на зняття прокльону. Це лим перша частина ритуалу по відчитуванню прокльону. Маємо низ дев'ятнадцятий день місяця, кращий час, аби звільнитися від непотребу. Підготуйте вівтар. На ньому мають бути синя або блакитна скатертина, червона воскова свічка на півдні, чаша з живою водою на заході, чаша з сіллю та кристалом моріону на півночі, підставка з деревом пало санту на сході, атом, якщо є перед собою, два дзеркальця і церковна свічка в свічнику. Приберіть приміщення, прийміть душ, розпустіть коси, вдягніть найстарішу вашу сорочку або футболку, або майку. До опівночі запаліть пахощі та створіть коло сферу. Рівно опівночі візьміть, поставте одне дзеркало перед собою, аби сте виділи себе, а інше у себе за спиною. Запаліть церковну свічку так, аби вона не відбивалася в дзеркалах. Потім, дивлячись на себе в дзеркало, що перед вами, читайте той заговір, що почули сте спочатку. Після того вмийте лице, шию, руки живою водою та обітріться тією сорочкою, що на вас. Свічку залиште догоріти. Помийтеся під душем. Дзеркала та те, що залишилося від свічки, винесіть з приміщення. Дзеркала потрібно буде з'єднати та закопати разом з огарком, відображенням униз у безлюдному місці. Краще, якщо буде то перехрестя, ліс, поле. Там же ви повинні спалити свою сорочку, в якій були сте, та залишити відкуп декілька монет. Копати, палити та залишати монети можна наступного дня, але все ж винесіть то-то з приміщення. Наступного двадцятого дня місяця, то буде вже завтра, потрібно буде виконати другу частину ритуалу, котру дам наступним дописом.